Добрий ранок, добрий ранок, шановне товариство, добрий ранок, шановні слухачі, підписники Всеукраїнської поетичної родини і всі, хто любить вірші. Вас вітає прекрасне місто Біла Церква і я, Анна Добронравіна. Україна знов пережила неспокійну ніч, і є загиблі, є поранені, є розтрощені домівки, тому хочеться висловити на початку співчуття тим родинам, які сьогодні постраждали. І у нашому проєкті, а він називається «Дякую З С У за ранок», ми щодня збираємося, щоб не просто послухати поезію, щоб не просто почитати, а для того, щоб допомогти хлопцям на фронті, для того, щоб волонтери мали змогу допомогти і підтримувати країну у такий складний для нас час. І хочеться почати із вірша, який транслює кожен наш ранок, ранок кожного простого українця. Прокинулись, значить вижили. Рік двадцять перший. Прокинулись, значить вижили. В руці телефон, у чаті кацапський двіж. Згортаємо сни дитячі, блукаємо стінами, у раю чи пеклі прокинемось, та пізніш. Ракета на Київ, дві на Полтаву, молимось, зітхає шалено Бог, вагітніє коридор. Ракети заходять у серце й повітряні простори. Усім нам страшно, а їм би тільки на сто. Чотири калібри із позначкою на Київщину. Віддав наказ з російських чужих боліт. Чотири стіни і дітям скажу, що виживем. Підемо в кіно з попкорном, а зараз, аби не приліт. Із моря виходить, як то на святі у таборі, ні, ні, не Нептун, не хвилі чужі на, гучні на пляж. Залпи із моря, гучно, як тиша в тамбурі. Вся Україна рідненька, чимдуж в укриття. Трішечки страшно, сон наш вартує золота. Руська рулетка працює, тиші позаздрить морг. Від П П О, неначе у скроні молотом. Київ – балістика, дрони замість ворон. Міста-коридори, міста підземелля, станції. З Херсонської області лізе під Нікополь. Їх вже двадцять п'ять.
Без зірок над очима нації, як п'яні комети танцюють для короля. Вже сорок і плюс в залізі смертей для правнуків. Затихло на мить, Печерськ і палає дах. Старі, низькорослі радянські з цегли сталінки дзеркалять в очиська укотре російський жах. Мовчить коридор, балістичні ракети з Воронежа, кричить Кременчук, Затока і Умань не сплять. Маленькі уста на колінах у мами моляться. Рахуй, Біла церкво, Старкон, поспішай в укриття. Кинджал Кременчук, придурок шахед на Видубичі, і кіт в коридор прийшов до всієї сім'ї. І протяг за мій прохолоджений поперек тішиться. Кричить телеграм, як в травні в гаю солов'ї. До вас, Бровари, до вас, Бориспіль і Вишгород, залізні птахи знову змінюють курс на Дніпро. сто сорок мільйонів брехливих кацапських виродків. Нові залізяки відправлять в небесне скло. Хотіла молитву і свічку тонку за спинами, натомість як мантру цілую дітей і свят. Вік двадцять перший. Прокинулись, значить, вижили. І став замість храму мені телеграмний чат. А я нагадую, що у коментарях до цього прямого ефіру наші волонтери залишають посилання на картки, посилання на банки, рахунки, на які ви можете відправити свої донати, свої, свою чашку кави або свій літр бензину. А сьогодні я хочу вам прочитати свої вірші про любов. А насамперед подякувати тим, хто захищає наше небо, тим, хто захищає нашу землю, наших дітей і нашу Україну. Я вклоняюся тим, хто для нас вишиває світанки міліметрами куль по російських безсмертних синах, хто роками не нюхав борщу і не слухав, як мама докоряє тихенько, що більше собі не наляв. Я вклоняюся тим, хто для нас вишиває тілами кілометри вкраїнських нескорених ворогом сіл, тих, хто вже не побачить, як немічна, стомлена мама прихиляє чоло до невидимих сина слідів. Я вас закликаю не бути байдужими, адже люди, які знаходяться не на фронті, мають надзвичайну силу і мають надзвичайну можливість допомогти тим, хто на даний момент жертвує своїм здоров'ям, життям заради усіх нас.
Буду твоєю зіркою, стану пекучим сонцем, гілкою, що остання нам принесе плоди. Тишею неминучою, кішкою на осонні, пести у хвилях зрання, сон цей не розбуди. Буду пекельним мостиком, краплею, як востаннє, як на землі поволі висохнуть всі сади. Перекохаю злостями навіть дурні прохання. Ніжно цілуй трояндами, сон свій не розгуби. Буду твоєю датою, стуком в кардіограмі, маревом, що не гоїться, але рецепт не дам. Тихо шепочу стратою, станеш моєю, справді, з півнем дурним, що тягнеться, дати жалобі старт. Вітер стукотом серця хвилює сади і бускові розкришує віти. Ти у кроках моїх повсякчас не ходи, депозити складай на молитви. Не ведися на дзвінкість моєї струни, і для меду занадто солодка. Я одначе тебе доведу до біди, як зітліла радянська проводка. Як мільйонами зморщок хмільної води, порятуйся у лоні асфальту. Не закохуйся в мене, біжи навтьоки, доки наша любов віртуальна. Я щиро дякую тим, хто долучається, хто слухає вірші і водночас донатить для хлопців. Будильником стане колюче гідке безсоння. Тонометра стуки вслухання в німий телефон, пожовклий муркіт, обдираючи кігтями сонце, варення у мисці й теплий старий балкон. Настрашиться шкіра і струхнуть улюблені джинси, помада між тріщинок скрасить немодний фасон з опечених уст, що колись чарували нарцисів, так буде колись, а допоки нав'язливий сон. Кайфуй від рухів і опіків сонця на шкірі, від вітру переймів і ніжних ковзань обіч скронь. Тікає намисто між груди і шрамів засмаги, і сумку дівочу метелик з пластмаси знайшов. Зітхають уста, і мужчини рахують присяги, долають зупинки, втирають спітніле чоло.
Браслетик блискучий цілує тоненькі зап'ястя, і шлейф із парфумів торує роз'ятреним склом. Зупинка на щастя, а через зупинку нещастя, і час невблаганно в колесах маршрутки летить. Тату і фризури, блондинки, брюнетки і просто красиві створіння із божих рожевих надій. Підбори, кросівки, спідниці і оголені ніжки, як нігті в пантери чи стриманий нюд в манікюр. Когось спопелиш між зупинками поглядом ніжним. Навушники, стрази і мода місцевих кутюр. Чаруйте маршрутки, закохуйте вулиці й зливи, і вишні в долоні збирайте у липня хутчіш, допоки пігулки в аптеках самотньо бездіять, і помада, і засмага, і запах терпких передпліч. А я нагадую, що з вами волонтерський проєкт від Всеукраїнської поетичної родини «Дякую З С У за ранок». У наших коментарях ви можете знайти посилання на рахунки, банки і картки, на які ви можете перерахувати свої посильні донати. А ми продовжуємо. І якби ти був поруч, я би нічого не просила. Зміряв би рівень моєї втоми, схрестив би руки в моїх колінах. Мовчав би у тій тиші худих легенів, вдихав би стуки кардіограми, я би просити була не в силі і не могла би нічого брати. І якби ти був поруч, на гальма б ставив мої орбіти, на плечі б свої забирав турботи, губами шив би рани підшкірні. Сильні дівчатка не бояться гучних прильотів, темних куточків і ліній, що на межі, цілодобів'я, шефів, що на роботі, нервів сталевих, навіть коли віржі. Сильні дівчатка бояться цілунків у вушко, тремтіння на шкірі і сотні навкруг мурах, ніжні зап'ястя і, зав... і зранку любов на мушці, в кутиках губ чи порожній густий екран. Сильні дівчатка давно не бояться зливи в червні, у липні і власних солоних гроз. Сильні дівчатка у себе завжди щасливі, попри дощі і війни, долі жмутків погроз. Сильні дівчатка у курсі усіх інфляцій, спокій вартує більше твердих валют. Сильним дівчаткам не треба гучних овацій, тільки в колінах страх від його люблю.
Сильні дівчатка бояться торкань у спину. П'ять, а чи менше солодких секунд на вдих. Ніжність у них відбирає чарівну силу і перетворює в рідних замість чужих. Дякую всім, хто доєднується, тим, хто зумів себе пробудити сьогодні і задонатить. Обов'язково допоможе нашим хлопцям на фронті. Пісня грози. Прискіпливий вітер зриває мережевні шати. Легкі піньюари з шовкових трояндових пліч, цнотливі бретелі під тиском червневих запалів злітають додолу, торкаючись пилу узбіч. Мурашать асфальт перелякані спраглі краплини, агов, безсоромнику, спини трояндам прикрий. В сусіднім бутоні бубнявіє нова провина віддатися червню чи в спеку горіти одній. Напруженим торсом чіпляє колючі прикраси, і грім ніби струмом проходить у кожнім хребці. Стікає дощина на скроні, домовившись часом, і парою лине, торкнувшись на миті щоки. Трава причаїлась і погляд відводить наївний. У хмарах куняє маленький незлий купідон. В трояндових жилах уперше й востаннє зомліли невинність, краса і розпусника червня закон. Тремтять у хвилинах красуні, приречені словом, чекає грозу роздраконений спекою рай. Щемить і розіллються на оксамитові лона. Дощі, вдих і видих, а з видихом щастя тримай. Троянди заплачуть, і щирі, прозорі сльози стікатимуть в землю, зникатимуть з подихом дня. Дівоче зітхання – це небом невтримані грози. Послухай цю пісню і дарма краси не чіпай. А я нагадую, що ми прийшли сюди не просто послухати вірші, а підтримати наших волонтерів, які, як бджілки, працюють для того, щоб хлопцям на фронті було хоч трішечки легше. На твої я дивлюся зорі, я молюсь за твої світи. Ми з тобою смертельно хворі у обіймах цупких війни. У скарбничку своїх пробачень ти вкладаєш моє люблю. Сліпі зорі давно не бачать, тільки знаєш, що я не сплю. Моє тіло квітує в травах, твоє серце каховське дно. Ми, як бранці, сидим на лавах, куди нас прикувало зло.
Ти рахуєш мої причастя, я тобі підливаю біль, як же в біса це все невчасно. Ми в сталевих руках війни. Ти шукаєш кінець стражданням серед диму від Пе Пе О у моїх тогорічних шалях. Як же це все було давно. Я вдивляюсь у твої зорі, ти намрієш мої світи. Ми з тобою смертельно хворі у обіймах цупких війни. Пести руки нестримно кошлатий ліс, ніби в грудях повітря було замало. Звідки, дурню, до тебе мене приніс? Хто, навіщо, чи варто, не підпускала. На окрайцях пальцях точив ножі і мурашив рій на тонких зап'ястях. Ліс із нею достоту були чужі. Але знав дрімучий, як пахне казка. Цілував у плечі небесним склом, лоскотав барвінком гладенькі ніжки, від усього світу ховав чолом і радів, як сон, що кохав неспішно. Шепочів жагуче: русалко, спи. Через видих подихом тиснув хмари. На окрайцю леза її межі, їхню пісню росами вкрив світанок. Я вам щиро дякую, що долучаєтеся, що не є байдужими, що допомагаєте. Адже саме наша допомога зараз теж вкрай важлива. Вкрай важлива для тих, хто захищає нашу Україну на передовій. Я в тобі розчинялась. Я в тобі розчинялась без відсотків і дріб'язку решти. У дифузію миті вкладала і видих, і вдих. Я в тобі прокидалась. Коханнями смерті сирени, депресивно-відьомським і чимось зрідніло чужим. Я в тобі спопилялась, щоб уранці загоєним пальцем розмазюкати в серці дрібненькі ілюзій тату. Я в тобі накохалась, в улоговинах та й на денці, в сторінках Камасутри, затертої нами до дір. Я в тобі помилялась у засліп'ях коханих акордів, між одеських мелодій у тисняві спечених тіл. Я в тобі відгойдалась і, на щастя, таки відірвалась, як закручений гудзик навколо своєї осі.
Схибнувся світ, а я тебе люблю. Поміж лататтям київських каштанів, у пучках пальців щастя від жалю і поцілунки в квіточках опалих. Кричить тривога, я ж стою німа. В твоїх обіймах я не маю планів. Схибнувся світ, а я тебе люблю. Не кваплю мить солодкого дурману. Із тих ліхтар не спиться москалю, цілуєш межі атласних лиманів. Віддай їм пекло, боженько, молю, а нам ключі від первісного раю. Ти настільки простий, що я хочу з великої літери починати листи на папері у Вайбер чи Твіттері і на паузу ставити серце, коли не зі мною ти. Ти солодкий такий, що я хочу солоною хвилею розбивати мости, що від пекла до нашого вирію, і на блок всі мої кровообіги, коли не зі мною ти. Ти гарячий такий, що я хочу крізь вічні протяги, автостопом до тебе на крилах, плацкартним потягом і кредитами видих, коли не зі мною ти. Хочу зауважити, що цей ефір буде ще понад місяць зберігатися на сторінці Всеукраїнської поетичної родини, і посилання у коментарях на рахунки, на банки, вони теж ще будуть зберігатися, і не бійтеся, що крім прямого ефіру ви не зможете більше допомогти. Ці дані завжди є на сторінках Всеукраїнської поетичної родини. Коли він на неї так дивиться, зорі схиляють очі, сонце в шпарині тішиться, мерзнуть в містах вогні. Любить усякі дивності, настрій її дівочий, в середосінні милому подихом він живий. Коли він на неї так дивиться, стишуються причали, хвилі гуртом у снопики в'яжуть осінню ніч. Любить її нерівності, голоси з м'ятним чаєм, між буревієм пристрасті, свічкою віч на віч. Коли він на неї так дивиться, ангели тихо заздрять. Стільки любові й ніжності вдало ховає кадр. В кожній її погрішності вдало курсує пам'ять. Бог вишива між ребрами світлий любові дар.
У нас ще є трішки часу. Я б хотіла вам нагадати, що у прямому ефірі триває волонтерський проєкт Всеукраїнської поетичної родини «Дякую З С У за ранок». І кожен із вас може долучитися до посильної допомоги на рахунки волонтерів, на рахунки наших ем, адмінів, які збирають хлопцям на фронт. Стань же ґрунтом її, і вона проросте задля тебе. На тремких гілочках випускатиме білі бруньки. Відголос, відголоссям лунатиме подих твій, і недалеко ніжні нотки торкатимуть струни уривків щемких. Стань водою її для життя і тонесеньких стебел, сповідатиме вранці дощами пихаті вітри. Не кажи ні на мить, що зустрілись невчасно, даремно, як на серці туман, помовчи, тільки їй не кажи. Стань повітрям її, і вона видихатиме кисень, прозоровий любові щоденний п'янкий еліксир. Розкажи, що без неї веселки не мислиш у світі. Хай лютують морози безжальні, а ти розкажи. Стань корінням її, і вона не зоставить ніколи тепле ліжко і ранки, що пахнуть турботами дня. Ніжна квітка буя, серцевина земна матіоли. Стань частинкою неї, і буде навіки твоя. І на кожну пташину чекає злет, ніж у спині колись прогризуть кульбаби. У майбутнім літі збирати мед і вітрам летіти поміж житами. І на кожну квітчину присяде джміль, увіпнуться в груди пухкі тичинки. Ну а далі, можливо, пора весіль, а чи під снігами зігнутись узимку. Пальчик чемно до губ і своє мовчить. Кожна тиша сумує в своїх розп'яттях. Твоє вчора до завтра пробачить мить, а чи не прощати навік прокляття. І блаженне люблю залишу на дні, щоб у сні не чіпати вечірні зливи. Ти прорізав ножами межу на шви, щоб окістя втиснути майбутнім крилам. І я вірю, що наша з вами допомога – це насамперед, насамперед об'єднання заради спільної мети, заради того, щоб Україна перемогла у цій страшній війні. Разом ми велика сила. І ще вам зачитаю декілька віршів і будемо завершувати.
Очі кольору моря, голос як шепіт вітру, мабуть, для мене в Бога десь у кишені шанс. Мріями завагітнюю, двері захлопну горю, все, що на стежку проситься, вчасно і не без нас. Дотик, мов оксамитовий, подих здіймає груди, у чорно-білих сутінках краплями кольори. Я дозволяю бути поруч з моїми квітами. Знову розшию душу знизу і догори. Очі кольору долі, серце розміром світу. Я розганяю мрію, спалюючи мости. Прошепочу молитву, змінюючи паролі. А від моєї скриньки ключиком будеш ти. Хочу подякувати усім, хто був з нами у прямому ефірі, усім, хто подивиться цей запис далі. І насамперед хочу побажати перемоги нашій рідній Україні. Допоки зорі із землі рахуєш нишком, допоки роси в літні дні холодять ніжки, допоки квіти поміж трав і ви над ними, і як би в серці не пекло, живіть живими. І хоч мереживо із тьми заплело тижні, згадайте, як не так давно тут пахли вишні. Крізь сльози, неміч, тугу, біль, що ми не з ними, я вас молю, не в рани сіль, живіть живими. У них черпайте краплі сил, горніть світанки, як ніби вмить погаснуть сни, всі до останку, допоки вітром плине час, літа і зими, допоки свічка не за вас. Живіть живими. Я вас всіх обіймаю, люблю і цілую. Дякую.